Я не люблю свою роботу. З таким запитом до мене звернувся клієнт. Що ж робити, щоб робота ваша приносила вам задоволення та радість? Подумайте. Можливо, ця робота, якою ви займаєтесь, не ваше взагалі призначення. Вигорають люди не ті, які важко працюють, а ті, які займаються не своєю справою. Коли твоя робота не твоє призначення, ти просто ходиш туди, аби день до вечора, перечікуєш місяцями, роками, так проходить життя. Це дуже страшно. Люди, які роками ходять на неулюблену роботу, вони вигорають саме від цього. Сигнал про те, що слід щось змінювати, є хронічна втома. Не фізична, що ви дійсно працювали фізично і втомилися, а саме хронічна емоційна втома, відсутність взагалі бажання йти на цю роботу. І саме зараз потрібно задати собі питання, а чим я дійсно хочу займатися? Що мене радує, що мене надихає, що мене мотивує, від якої справи я горю, від якої справи я наповнююсь енергією і можу наповнювати інших, дарувати цю енергію іншим. Ця справа, вона з душею, тому що ви вкладаєте в неї свою душу і у відповідь отримуєте цей зворотній зв'язок у вигляді ресурсу. Від такої справи ви ніколи емоційно не вигорите, а дійсно будете отримувати радість і справжнє задоволення. Подумайте про це. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!